Воно відрізнялося від усіх, і які обряди проводилися от саме на Катерину. На Катерину дівчата зрізали гілочки вишні. Ось отакі ось, дивіться, я зрізала такі. І причому дівчата йшли гуртом до садка, співали пісні про жіночу долю, а потім розходилися кожен до своєї вишеньки. І вибирали таку вишеньку, де брунічки, ось я вже бачу, що тут буде цвіт. Вибирали з такими бруночками, обв'язували червоною стрічкою, і, ну, тоді в кожухах були, і отак у кожух. І бігом додому. Приносили додому, ставили цю гілочку у воду, теж не почату брали у горщик. І оця гілочка повинна була цвіт дати саме на Маланку. Це був знак того, що дівчина буде щасливою.